Шановні мешканці Самбірщини, напередодні новорічних та різдвяних свят Самбірський районний відділ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Львівської області звертається до вас бути більш пильними і уважними при проведенні святкових заходів. Місця проведення заходу, перш за все, слід забезпечити первинні засоби пожежогасіння, забезпечити, щоб були вільні евакуаційні виходи. Місця проведення заходів повинні бути забезпечені первинними засобами пожежогасіння, і вся електромережа має бути виконана згідно правил улаштування і відповідно до вимог правил пожежної безпеки. Застерігаємо, що напередодні е, свят е, проведено всі заходи щодо забезпечення пожежної безпеки працівниками органів наглядового, наглядових. Значить, і звернено увагу настоятелів церковних громад, керівників об'єктів щодо виконання всіх заходів, запропонованих приписами Державного пожежного нагляду. Сім років, останніх сім років на Львівщині сталося дев'яносто дві пожежі в сакральних спорудах. Особливу увагу слід звернути на споруди, де будуть проводитися святкові заходи, церковні споруди. Значить, тому що дані зах-, є кількість, велика кількість споруд, які становлять історичну і культурну цінність, і необхідно їх зберігати. Також при користуванні піротехнічним засобом слід бути уважними. Якщо купляєте піротехнічні засоби, перш за все слід вияснити, чи є у продавця дозвіл на продав-, на, на даний вид реалізації продукції і чи є сертифікат відповідності на дану продукцію. Не дозволяти користуватися піротехнічними виробами дітям, не дозволяти дітям самостійно куп-, купувати дані вироби, а також необхідно звернути увагу і всі сили і засоби звернути на збереження того, що нам дано.